В нас зараз перерва дев'ять п'ятдесят дев'ять, у нас зараз сім хвилин перерва. Чуєте? Це перше вересня в дитячому садочку.
Розпочнемо ми з мембранних ліпідів.
Вже друга лекція йде.
Три основні групи ліпідів є у мембрані – це фосфоліпіди, це гліколіпіди і холестерол.
Зараз паралельно поїсти, щоб встигнути потім доїхати до університету, бо наступна третя це буде не лекція, а вже буде пара, яку ми маємо знаходитись очно і вже щось здавати.
Отже, в кількісному відношенні найбільше у мембрані є фосфоліпідів. З чого ж побудований такий фосфоліпід? Отже, фосфоліпіди
Вже всі зібралися, йдемо на кафедру. А коли далі, я не знаю. Я просто знаю, що не сюди. Ага. Угу. Нам треба аудиторію знати. Аудиторія.
Чисто вона. Я не була репетитор студентів, може, та вона.
Чекай, Дайте
Дайте, будь ласка, папір потім, добре?
На скельце. На скельце акуратно, щоб воно, щоб воно прилягло нормально.
А де він?
Ще обережно з ними, бо за них дуже можуть це сварити, так що.
Але ще воду, напевно, капнути треба.
Може, не дорогі, треба на інші. Ми відкупимо, нічого страшного. Я вдома маю.
Здається? Ні.
Ще візьме,
Я ні, не взяла.
можу плюнути хіба що.
Що береш ти?
Я зараз стол з'їм, я хочу їсти.
Просто ти бо Ти зараз береш.
Я бідна общажна дитина,
Просто дивись.
Воду дальше, да?
що ви хочете?
Ми не
Поставили помидори, ще б картошку поставили.
Капелька води.
Воду зараз візьму.
Така капелька.
Броня під себе
Да, чисто.
Диви, нормально? Майже.
Дивіться, дати вам капельку води.
Не дуже.
Заберіть піпетку, хтось там вода є.
Привіт.
Якщо що.
Дальше треба якось витирати.
О, А тут немає, а ну дивись.
Витираємо зараз.
Ну, диви, вже ногті не треба було спиляти.
Да, дивись.
Майже.
А, тою штукою. Бачиш?
Що гониш?
А багато чуть-чуть треба взяти, да?
Боже, більш нема.
Середину.
Напевно.
Смачного, знаєте.
Давай.
Зачем воду нам закидати?
Краплю все.
Воно краще буде видно.
Тепер беріть, там ще є вода.
Я візьму телефон свій.
Тепер е, ми що беремо? Чекайте, чорний принц.
Давай, Софія, я тебе
Нам треба шкірка його.
Воно не драється.
Шкірка його.
Тобі допомогти?
Просто витягнути
Да. Акуратно, вона тримає, я не зря його терла, як не як. Добре, будинку, якщо
О, диви.
Все?
що.
Получається, да.
Так?
Давай Давай.
Ти так думаєш? Тобі
А де я наш?
І давай його трохи почистимо.
А є серед.
Де паличка?
Так нормально?
Ні, я хочу ще убрати м'якоті.
Ні, я хочу ще убрати дерево.
Давай.
А де вода? А де піпетка?
Упала. Я її здерла.
З якого боку його треба
Можна? Знизу.
Це що таке?
Та з кожного
Ну, ти на пальчик
класти?
трошки може хір
кладеш.
Що це?
його знає. Я думаю, що серединкою наверх, ні?
Тоже як піпетка. Але ти закриваєш
Щоб серединки було видно.
Нам шкірка треба.
пальцем. На, тримай цю тобі вода.
Ну, ну, типа, але серединки є шкірка і чекай.
Ну, добре.
Ти може забагато. Це натрій хлор.
Я виляла його.
Акуратно, ну.
Оце не можемо не рухати, подивіться тільки звідси.
Все.
Це натрій хлор.
І тепер що? І все?
Щось трошки порозливали.
Це сіль.
Треба, ні?
Натрій хлор це сіль. Тут ну що не вирішено.
Ні, диви, в нас е, тільки шкірка помідора,
То може це просто розчин, я
Це розчин, я
м'якоть
гадаю.
гадаю.
звичайного.
А що ти?
Все, ходімо далі.
Ну, типа, я можу те робити.
Або треба робити тільки одну, чи треба робити, типу, і то, і то, і то?
Ну це аш два о. З одного боку, з іншого. Чи нам серединка?
Так. І тут вже покраще. О, зараз краще. Так. Ми тільки за. Вже все. Пара закінчилася. Була медична біологія. Сьогодні було без опитування, на наступний раз буде опитування. Працювали у нас з мікроскопами і все. Ну і були, розібрали просто питання е, організаційні.
Перший день навчання. Ну, дитина довольна.
Нам на біології сказали, що потрібні спеціальні друковані зошити. Треба їх купити на всю групу. Наступна біологія в нас на наступному тижні, звичайно, але зараз вирішила поїхати купити. Ось, о, вже забрали п'ятнадцять зошитів з медичної біології. Біологія, паразитологія та генетика.